Порушені, порушені будуть викрики, е, порушення буде е, спокою, громадського спокою. Прошу вжити заходи.
Шановний депутат, От, от зараз я як юрист кажу, що це зловживання.
Пункт незламності.
Поліція викликається і це тоді, коли є заява про те, що хтось щось порушує. Шановна поліція, я як юрист повідомляю, не дай Бог одну хоча б людину з територіальної громади ви привлечете, будь ласка.
До нього звернення.
До- Ви звернулися до них незаконно. Жодний не вчинив зараз злочин.
Так вони, вони злочинці.
Шановні депутати,
Потрібно повідомляти про злочин. Захоплення влади.
Лякать нас починають, не встигли б сісти, як уже нас лякають.
трьох питань. Е, Сесія
Ви ж не в себе в кабінеті, можете зробити?
до пункту
Я знаходжусь в громадському
Це громадське місце. Сесія немає.
Незламності, який ти голосував.
В Україні.
Вибачте, будь ласка.
Е, У вас е, перед вами порядок денний.
Да, є,
Так а хто, хто ці люди?
Перше питання порядку денного про висловлення недовіри та дострокове припинення повноважень Чабанівської селищної ради
Чому вони сидять за президією? Де їхні посвідчення службові? Де службові посвідчення цих осіб, які називають себе депутатами?
Е, Друге питання про обрання секретаря Чабанівської селищної ради Фастівського району Київської області. І третє питання про затвердження бюджету Чабанівської селищної ради Фастівського району Київської області. Е, пропоную взяти цей порядок денний з трьох питань за основу.
Чабани.
Потрібно ще обрати лічильну комісію.
Олена Олександровна, яка тут
Бюджет громади в незаконний спосіб. Що ви робите? Навіщо ставити під сумнів весь бюджетний процес?
Які будуть для проведення, е, сесії нам потрібно обрати лічильну комісію.
Тисячі людей, зарплати, садочки. Для чого?
Які будуть пропозиції щодо кількості?
Як зазвичай, три.
Три. Е, які будуть пропозиції щодо персонального складу лічильної комісії, будь ласка.
Василь Іванович Губенко.
Петро Петрович і Лера.
Так а хто до цього рахував е, ваші голоси, якщо ви тільки зараз лічильну комісію створюєте?
Е,
Як вас обрали? Де протокол? Ну хто це? Ви, ви, ви суперечите здоровому глузду, шановні.
Хто за пропозицію
Уже відкрили сесію, обрали, а тепер будемо рахувати чи що?
лічильну комісію в складі е, трьох депутатів. Бондар Валерія, Щербатов Петро Петрович і Василь Губенко.
Ну так, да, це, це, це зібрання, можна що хочеш робити.
Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Це не сесія.
Хто проти? Хто утримався?
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Одноголосно. Одноголосно.
чотирнадцять працівників будущого СІЗО.
Е, Порядок денний сесії позачергової я тільки що проговорила.
А який номер сесії, скажіть?
Е, сто сьома позачергова сесія Чабанівської селищної ради. Сьогодні вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять шостого року. Ми почали з вами працювати о дев'ятій п'ятнадцять.
А на підставі чого скликана? Яким розпорядженням?
Зафіксувати. Зафіксувати.
Яким розпорядчим актом скликана сесія?
Е, с- у відповідності до пункту сім статті сорок шість.
Яким розпорядчим актом скликана сесія?
Е, Порядок денний. Прошу е, прийняти за основу, проголосувати в кількості трьох питань е, про висловлення недовіри та дострокове припинення повноважень секретаря Чабанівської селищної ради, про обрання секретаря Чабанівської селищної ради і про затвердження бюджету Чабанівської селищної ради Фастівського району Київської області на дві тисячі двадцять шостий рік. Прошу е, взяти порядок денний за основу. Хто за?
Ганьба.
Хто проти?
Будь ласка, зауважте до
І зараз лічильна комісія не рахує.
Немає?
Третє питання порядку денного, яке вони назвали, про затвердження бюджету оголосити одним питанням, яке містить мінімум тридцять
чотирнадцять за.
Щодо порядку денного.
Будь ласка, від громадськості прийміть та, яка вас обирала.
А де проекти рішення? Дайте проекти рішення.
Зачекайте, громадськість, ви стоїте.
В цілому.
В цілому.
Що?
Е, отримано пропозицію.
Будь ласка, занесіть до протоколу, що громадськість хотіла внести запитання.
В цілому.
Має право.
Е, Отже, е, пропоную порядок денний сто сьомої позачергової сесії Чабанівської селищної ради Фастівського району Київської області
Шановний секретар чи голова? Мужики, що ви робите?
Злочин!
восьмого скликання.
Якщо ви так тут воюєте, то беріть зброю і йдіть воювати вмісто мого чоловіка, вмісто мого брата. Дивіться мені, сука, в очі.
Вам бюджета і посад.
Висловлення недовіри.
Я гроші свої бі- перераховую ваш грьобаний бюджет, який ви зараз хочете вкрати, те, що хлопці недоотримують. Ви совість вообще маєте, жінко? Подивіться на мене.
Не заважайте.
Чабанівської селищної
Я не заважаю.
Жити людям тут.
Від семи до дванадцяти років відповідальність за даний злочин.
Поки йде війна, ви перевороти робите.
Подумайте.
Ради Фастівського району Київської області.
Ідіть в Т Ц К і оформлюйтесь на війну.
Подивіться на мене, мужики, тут ви мене знаєте.
Заважайте.
Особливо товариш Клименко, ви кожного разу мені донатите, що я вожу машину. Совість маєте?
Поіменне голосування де?
Я просто кожного з вас, як юрист, буду доганяти тепер.
Утримався.
Немає, одноголосно.
Ви маєте совість?
чотирнадцять за.
Хлопці, мужики, ви маєте совість, що ви робите?
Це ганьба!
Як це не заважати?
Вас, вас незаконно в двадцять другому році, поки я не написала.
А що це за цирк? Так вони не працюють.
СБУшники, що ви робите? Влада! Хто ви робите? Якщо ви не можете воювати з мужиками, то ви тут ви...
Ви відробляєте свої гроші? А ви відробили свої гроші?
Ганьба таким депутатам!
Я до вас звертаюся, ви всі знаєте, що я роблю. Скільки я хлопцям, я особисто жінка, бляха, привезла сто вісім машин. Що ви робите? Ви лізете в кормушку?
Самозванці!
У вас сало закінчилось.
Ганьба!
Скільки вам платять за один голос?
Представники поліції, нам заважає тут працювати. Ми
Де?
Представники
В пункті незламності?
Ви жити заважаєте.
Я місцевий житель, який платить сюди податки, і буду говорити те, що я захочу.
Ми знаходимося в пункті незламності.
Ці люди не мають повноважень, не мають мандата, не мають, не мають посвідчення.
заплатила.
Хто це такі?
Ознайомити депутатів.
Іди сюди, подивись, блядь. Це я тобі заважав жити? А? Я заважав, сука. Чого ти не на війні?
Чого ви не на війні?
Чого ти тут сидиш, блядь? Мудак, йоб. Що ти машеш мені рукою, блядь? Ти, ти кажеш, що я заважаю. Я тебе заважу, блядь.
Петро Петрович, не провокуйте людей.
Прекращайте цей бардак, мужики, ви що робите?
А ну быстро на Т Ц К пішли, давай пішли разом. Ось люди сидять, чого вони сидять? А ви чого не на війні? Владу хочете?
Лічильна комісія підготувала бюлетені.
На підставі чого вони приготували ці бюлетені? Вони повинні затвердити.
Щодо висловлення недовіри та дострокове припинення повноважень секретарю Чабанівської селищної ради Соболєвій Олені вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять
Яка підстава? Яка підстава, оголосіть?
Зачитайте проект рішення.
Зачитайте підставу оголошення.
Покажіть його. Це незаконно.
Я зараз просто начну пики бити.
Депутатів, які отримують
Оце буде правильно.
Злочинці.
бюлетені.
І хай мене арештують.
А де проект рішення?
Це краще, чим ви будете тут сидіти, тварі.
Одного привели тоді, непонятно, Другому році, що розгрібали.
З- з листочка?
І зараз він повертається, бо тоді не добив.
Я... Так це має бути.
Я оголошую перерву на час роботи лічильної комісії. Вона підготує документи і ми надалі.
А скільки хвилин?
Як тільки комісія виконає свою роботу, вона повернеться в зал.
А. Тобі ж треба не розходитись.
Вам не соромно, ні? Нікому?
Ні, дивіться, це, це зібрання не матиме ніяких правових наслідків.
Та при чому тут матиме чи не матиме? Я не... Послухайте, я не за те запитую. Кожен з них бачить і знає, чим я займаюся. Ви совість маєте, мужики? Людина звільняється тоді, коли її пред'являють. А ви звикли гавно на вентилятор закидувати. Що ви робите? Коли треба щось зробити, вас нікого немає.
В кримінальному провадженні.
Зараз починається. А це товариш Захарченко, правильно я розумію? Ви? А скажіть, будь ласка, от ви квартиру оформлювали через Києво-Святошинський суд шляхом полагодження мирової угоди. Ви точно так бюджет будете враховувати? Подали в суд, використали роздерибанили. Так?
Щас буде
Відповідайте, будь ласка.
Я що, в суді що відповідати?
У вас судове рішення є, ви квартиру роздерибанили, так?
Я не хочу вам нічого зараз Яку квартиру?
Сказати, ну на сьогодні, яку ви декларацію А чого через суд це вирішуєте?
Я там все життя живу. Яка вам різниця? Це моя особиста справа.
Показуху робите? Я запитую.
Це моя
Ви вирішуєте через суд, чого ви цепляєтесь?
Це відкрите судове рішення. Ви ж депутат, ви ж декларант. Я маю право запитати.
Пишіть заяву в поліцію, вирішуйте.
Добре, я в НАЗК запитаю. Особливо, де взяли ви кошти за двадцять п'ятий рік? В такому бюджеті.
Я все життя воюю.
Де? Чому ви не воюєте?
Да.
А очко-то не железне.
Та ні, звісно, легше.
Сільській раді село Чабани.
Понимаєте, питання в тому, що це безсовісна громада.
Та ні, ну так же ж надо зайти, щоб
Всі знають, наші бабушки готують на фронт, об'єднались Новосілки, Чабани. Я вожу скільки автомобілів по, всій, по, по всьому фронту. сто вісім автомобілів я сама завезла в Україну з, з будь-якого цього. Я плачу ще податки кожного кварталу. Можете відкрити і подивитися. Всі знають, що я юрист. Навіщо ви це робите зараз? Ви і так проїхати нельзя, ви солі не закупили. Товариш Губенко не, за, не, не забризгав, ні на Новосілки, ні на Чабани проїхати нельзя.
Так це добро йдіть.
А ви скільки не